Іноді бувають такі дні, коли зовсім не знаєш, чим себе зайняти. У мами з татом справи, друзі роз'їхалися, а іграшки зовсім набридли. Важко зрозуміти, що тобі зараз потрібно – поїсти, поспати чи поговорити. А все тому, що тобі нудно. Звісно, можна вімкнути телевізор чи пограти в комп'ютерні ігри. Але такі заняття допомагають лише ненадовго, а потім знову хочеться відшукати щось нове і цікаве. Що ж робити, коли тобі нудно? Аби знайти способи боротьби з нудьгою, спершу треба з'ясувати, що це таке. Подумай, коли тобі стає нудно? Правильно, коли немає чим зайнятися. А ті заняття, які є, не приносять задоволення. Вони стали тобі нецікавими. Виходить, коли зникає цікавість, з'являється нудьга. Нудьга й цікавість – протилежні емоції. Вони заміняють одна одну. І щоб прогнати нудьгу, треба зайнятися чимось цікавеньким. Бачиш, як усе просто. Треба тільки визначити, чим би ти хотів зайнятися. І з цим можуть виникнути проблеми. На такий випадок я складаю список цікавих справ. От буває, іноді хочеться чимось зайнятися, а часу нема. Тоді я додаю цю справу до свого списку, щоб не забути. І як тільки випадає вільна хвилинка, вуаля, я знаю, що цікавенького можна зробити. Послухай, скільки цікавих справ у мене вже назбиралося. Отже, коли вдома нудно і нема чого робити, можна помилуватися зірками, помріяти, спробувати здійснити свою мрію, зробити маскарадний костюм, написати казочку і намалювати до неї ілюстрації, прикрасити кімнату, придумати свою шпигунську мову, випустити газету. Ага, тебе це теж зацікавило. От і добре. Сімейна газета – це чудовий спосіб прогнати нудьгу. Я підкажу тобі, з чого почати. Коли тобі нудно. Нехай спершу у твоїй газеті буде всього дві рубрики – «Події тижня» та «Інтерв'ю зі знаменитостями». Темою для подій тижня може стати день народження бабусі, похід у ліс та навіть генеральне прибирання. Коротко напиши про те, як усе пройшло. Підкріпи розповідь цікавими фотографіями і вигадай для статті влучну назву. Одна стаття готова. Та де взяти знаменитостей для інтерв'ю? Якщо газета сімейна, то й знаменитості мають бути членами твоєї родини. Розпитай, про що мріяла бабуся в дитинстві, як дідусь служив у армії, як мама з татом познайомилися. Із мікрофоном у руках, нехай навіть іграшковим, ти зможеш отримати відповідь на будь-яке питання. Гадаю, у твоїх рідних знайдеться багато цікавих історій. А ще можна провести опитування на тему, куди хочете поїхати на новорічні свята, що мрієте отримати на день народження, або як ви ставитесь до купівлі барабана. Ну от, газета готова, час братися до нової справи. Чом би не організувати конкурс для друзів? Напиши оголошення, вкажи день і місце майбутніх змагань. Ну і, звісно, обери тему. Ось тобі кілька хороших ідей. Конкурс саморобних іграшок, виставка кумедних фотографій, показ мод, усі моделі в костюмах із підручного матеріалу. У журі краще взяти когось із дорослих, а якщо ні, переможця можна вибрати голосуванням. Та пам'ятай, головне не перемога, а те, що всі ви чудово провели час. І з друзями можна організувати забіг навколо школи, концерт самодіяльності або День веселих бантиків. Та що робити, коли поряд немає ні друзів, ні альбому, ні олівців, взагалі нічого. І тобі доводиться просто стояти або сидіти. Ну, в черзі, наприклад, або в транспорті. Ось так. Стій і нічого не роби. Як же тут не засумуєш? Коли тобі нудно. З будь-якої ситуації, навіть із такої нудної, як стояння в черзі, можна отримати користь і задоволення. Ось кілька ігор, в які ти можеш пограти з батьками або навіть сам. Пам'ятасик. Уважно роздивись усе навколо півхвилини. Потім відвернися і перерахуй подумки, що ти помітив, запам'ятав. Наприклад, скільки людей стояло в черзі, скільки з них чоловіків, жінок, а діти були, у кого в руках пакет, який годинник, якого кольору черевики. Така гра чудово розвиває пам'ять. Можна погратись у таку уявлясик. Вибери будь-яку людину з черги і уяви її кимось іншим. От, наприклад, той дядечко. Зовсім і не дядечко, а прибулець із далекої планети. І на носі в нього не окуляри, а спеціальний пристрій для сканування інформації. Ану, всміхнися і помахай ручкою прибульцям. А ця тітонька насправді фея здійснення бажань. Вона ходить вулицями і шукає тих, хто найбільше заслуговує на здійснення своєї мрії. Треба справити гарне враження. А ще я знаю гру «Римувасик».
Її суть у тому, щоб придумати риму до всього, що потрапляє тобі на очі. Наприклад, сумка – думка, віконце – сонце, ромашка – комашка. А потім готові рими можна і у вірші складати. Ось росте ромашка, а на ній комашка. Для транспорту чудово підійде гра «Тривога». Визирни у вікно і уважно поглянь на все, що довкола тебе. Щоразу, коли помічаєш те, що псує красу пейзажу або щось шкідливе для здоров'я, оголошуй «Тривога!» І поясни, що саме її викликало. Це може бути засмічена вулиця, брудні вихлопи вантажівки, чорний дим із фабрики. А взагалі нудьга – хороша штука. Це сигнал організму про те, що ти вже вдосталь займаєшся якоюсь справою, і йому хочеться чогось новенького. Прислухайся до себе, і ти ніколи не нудьгуватимеш.